Алекс запитує, чи можна трохи більше інформації з приводу легалізації через покупку нерухомості. Алекс, на моєму YouTube каналі, посилання в шапці профілю, є вся інформація, там є довгі відео, там дуже багато корисної інформації. Ви можете перейти і подивитися. Давайте ще раз коротко вам поясню. Для того, щоб вам податися на легалізацію, після покупки нерухомості вам потрібно мати 20 квадратних метрів на дорослу людину і 10 квадратних метрів на дитину. Наприклад, якщо у вас двоє дорослих, одна дитина, вам потрібно мати 50 квадратних метрів площі цієї нерухомості. Далі, головним фактором є наявність сертифікату. Якщо у вас немає сертифікату на цю нерухомість, ця нерухомість є не вашою і ви не зможете легалізуватися, ви не зможете нічого зробити з цим. Тому сертифікат – це обов'язково. І я займаюся нерухомістю тільки з тією, у якої є сертифікат. І більше, в принципі, вам нічого не важливо. Не важливо, скільки коштує ця нерухомість, не важливо, де вона знаходиться. Головне, щоб вона була придатною до проживання. Що це таке? Щоб в неї вікна, двері були і так далі. Стан її також, в принципі, не важливо. Є там ремонт, нема там ремонту. Головне – квадратні метри і сертифікат. І це все.